Добрий день. Ніколи не садила цибулі, куплю сітку собі на зиму, та й вистачало. А це купила десь кілограм, навіть не знаю, який сорт цибулинок. Ось дивіться, яка гарна цибуля в мене. Виросла здорова. Ну це ще невеличка, там знизу взагалі. О, які цибулинки. Дивлюся, думаю, мабуть, треба садити цибулю, як по сорок гривень в кіло в магазині. Зараз буду шукати, де мені її розкласти, бо не знаю, де її ложить. Фух. Так, не знаю, де ложить, бо накопала ось свій, викопала весь часник. Завішені в мене цим часником уже всі сараї, всі навіси на дачі. Старі такі забудови позалишалися, все порозкладали часником, завішано. І ще нав'язала, докопала сьогодні часник, і ще треба розвішувати. Головки є крупніші і є дрібненькі, бо в мене там на городі проблема така невеличка. Бризкала в тому році ураганом пирій, а він залишився, трошки забив мені часник. Тому я купила сьогодні ураган, а зараз дозбираю часника. На завтра в нас гроза стоїть. І після того, як я його підвішу, згребу там попалю, якраз дощик потім пройде, травичка трошки підніметься і оброблю я ураганом. Так що в мене фух, на сонці стою я на городі і копаю часник, бо не встигаю. Оце набралась я собі такої роботи. Купила собі таку сапетку, тепер ношу, бігаю сапетками цибулю. Фух, чувствую, я буду бігати сьогодні довго ще з цією цибулею. Так що такі в нас врожаї сьогодні. Фух. Хочеться встигнути до доща, люди вже повибирали, а я вічно все не встигаю. Сама все роблю і не вспіваю. Навіщо мені стільки цибулі? Ну, хай буде. <laughs> Так що всім гарного дня.